Привезли Trafic 3. Як привезли? Привезли на евакуаторі. Згрузили, сам не їхав. Не заводиться. По діагностиці блок керування двигуном і блок керування системою AdBlue не виходить на зв'язок. Коли ми включаємо запалення, спочатку нічого немає, потім включається приборна дошка і ми бачимо прочерки швидкості і таку надпис риск повреждения двигателя. Тобто у нас блок керування не виходить на зв'язок і така симптоматика. Почав перевіряти живлення. Почав перевіряти живлення на блок керування. Приходить декілька живлень. Приходить постійний плюс. Ну як, не постійний плюс після замка запалення. Тобто, коли ми подаємо в плюс, включається блок керування, у нас є шина CAN. Вона бачить, що треба включитися, їй приходить команда. Після цього вона повинна включити реле живлення блоку керування. Воно йде під номером 983. Воно керується блоком керування, масою воно вмикається, плюс іде постійний. Коли воно включається, подається живлення на два запобіжника під номером 7-8, 7, там нижче 8. І вони повинні включати все живлення блоку. Почав перевіряти маси, живлення, управління реле. Це все було, добрався до реле, тобто управління було, на виході нічого не було. Зняв реле і ось що ми бачимо. Стояло тут реле марки GM на струм 30 А. По заводу тут повинно стояти на 40, наскільки я пам'ятаю. І ось побачимо, ці контакти чисті, чисті. А ось цей силовий контакт, він підгорів. Підгорів так, що аж поплавив пластик там, де воно стояло. Якщо подивитися місце, де воно стояло, ось у нас поплавлений пластик, і контакти ці вже не пружинять, вони вплавилися в пластик. Будемо зараз їх пробувати діставати і міняти на інші, бо якщо їх так залишити, нове реле так само підгорить, тому що пружинні контакти не будуть нормально піджимати контакти, і воно вийде з ладу. Зараз робимо ревізію та будемо збирати та читати помилки.
Машинку зібрали, запустили примусову регенерацію, бо параметр сажі був на верхній межі. Зараз зробимо регенерацію та можна буде віддавати клієнту. Трафік 3. Приїхав, це перевели йому на іншу мову замість французького. Є помилка на систему допомоги при парковці Парктронік. Подивилися по діагностиці. Помилка на звуковий сигналізатор, динамік. Подивилися по схемі. Сигнал на динамік з блоку парктроніків йде через проміжний роз'єм R312. Він знаходиться в стелі. Ось там. Зараз перевіримо дроти в одну сторону і дроти в іншу сторону, щоб локалізувати місце, де воно перебито. Він стоїть ось тут за панеллю. Зараз трохи світла. Стоїть тут за панелью, перевірив, сам динамік цілий. Сам блок парктроніка стоїть позаду <clears throat> на крилі. Машина тут робоча, тут таке стоїть, тут перевірив, ну тут був трохи зелений роз'єм, але тут перевіряє опір, воно не дзвониться. Будемо далі шукати, тобто від блоку парктроніків до динаміка дроти десь перебиті. Будемо зараз шукати де. По дорозі є ще один роз'єм під плафоном. Ось тут на стелі є ще один роз'єм. Зараз спробую його показати ось тут. Тобто воно через цей роз'єм по кровлі йде туди вниз. Зараз перевіримо там дроти, побачимо, в яку сторону копати. Підключився до роз'єму. Це роз'єм в сторону авто, тобто в сторону туди вниз через стойку і до динаміка. І опір у нас показує в кілоомах. Тобто десь у нас дроти звідсіля до динаміка десь перебиті. Тобто тут повинно 47 Ом бути, а у нас 180 кілоом. Зараз будемо шукати, як вони йшли і де їх хто поламав.
Renault Master третього покоління час від часу не заводився. Проявляється так, що повертаємо ключа і нема ніякої реакції. Або може їхати і просто під час роботи просто виключитися запалення без реакції. Почав перевіряти, розібрав тут трохи спереду. Добрався до замка запалення. Почав міряти опір між силовою клемою замка запалення і просто акумулятором. Плюсовою клемою побачив, що тут є опір близько 10-15 Ом. Ну, тобто для такої силової ланцюга, для такого силового, це дуже великий опір, тобто напрашувався вивід, що є десь поганий контакт. Просто коли машина приїхала, вона заводилася, півдня я її так само мучив, намагався включати, вимикати, все нормально працювало. Потім я її залишив на півдня і прийшов якраз, що воно не працювало. Почав шукати, знайшов і цей опір плавав, то він показував 15 Ом, то 100 Ом, тобто був поганий опір, почав шукати, підключив навантаження, почав шукати, де воно нагрівається. І добрався до блоку запобіжників. Бачимо ось таку картину. Силовий запобіжник 70 ампер. Зараз спробую якось світло по-іншому. Камера не передає, але ось цей контакт, він аж трохи так посинів від поганого контакту. По-перше, він отут аж приварився від поганого контакту, і це наша проблема. І така проблема на інших запобіжниках. Це ще більш-менш, тут воно продрало, щось працювало. А ось цей запобіжник 40 ампер, не знаю, треба подивитися, на що він йде. Тут так само, тут аж повигорали, ями повигорали в місцях контакту. Тобто це процарапано, це той, що контакт, що зробив, полосу, що зробив контакт, коли доставали. А оце яма, це місце контакту силової клеми. Тобто можна побачити, що воно не дуже гарно працювало. Тут, якщо її так подивитися, там на пів клеми вже така впадинка, що з одної сторони, що з іншої. Тобто тут контакт не дуже гарний був. Зараз це все буду намагатися добратися до клем. Подивлюся, якщо там ревізія допоможе, да. Якщо ні, то просто заміна силової клеми з іншої проводки. Проблема знайдена, будемо вирішувати.
Зняли частину силової клеми, це плюсова клема, запобіжник зі сторони плюса. Тут трошки видно нагрівання, підгорання, але перевірив, наче пружинні властивості контакта збереглися. Терти їх не будемо, тому що тут зверху на них покриття. Скоріше за все, просто попідгибаю, щоб був більш надійний контакт. Ось така силова клема з плюсової сторони.